Давайте зрівняємо ціни на різних маркетплейсах на павербанки. Візьмемо конкретну модель. Беремо Hoco J110A 65 Вт на 60 тисяч мА. Саме ось такий варіант. Ну і в кінці, звичайно, підведемо підсумки, де вигідніше буде купувати. Розетка. Один варіант з усіх, що є у них, коштує 4,5 тисячі гривень. Інші варіанти продані були по 3,5, по 2900 і так далі. Пром 3900, 3800, 3899, 3999. Це на 22,5 Вт. Це неправильно пошук в них працює. А ми говоримо про 65 Вт. 3750, це вже дешевше. Ну і тут на стоп ціни 186 тисяч гривень. Це три позиції у них є такі цікаві. 22,5 Вт, у них навіть упаковка зелена. Це взагалі не той варіант. І тут є дешевше 2100, 2490. Це не той варіант взагалі, що нам потрібен. OLX дивимось. J110 це 22,5 Вт. Це взагалі не той варіант. Далі. Теж 22,5 Вт. 65 Вт. Теж 22,5 Вт. 65 Вт взагалі такого варіанту на OLX немає. Абсолютно. Теж 22,5 Вт. Немає. Бачите, це все зелена упаковка. Звичайний органічний пошук Гугла. Переходимо на сайт і дивимося ціни. Ціна 3099 гривень. Тому давайте підведемо підсумки. OLX нема такого павербанку взагалі. Розетка дуже дорого, 4,5 тисячі гривень. 3750 пром. І саме краще шукати просто через органічний пошук Гугла. Там звичайні магазини, ніяких там пропозицій від маркетплейсів і так далі, де потрібно маркетплейсам платити 10-20%. А просто шукаєте в звичайних магазинах. Органічний пошук Гугла. Тому дешевше буде шукати тільки там. І ціна 3099 гривень.